Всім привіт, вельми шановне панство. Слава Україні, героям слава. От сижу вже, на, мабуть, хвилин ну, десять, може п'ятнадцять, наблюдаю і не можу поняти, що коїться. Ну, не то не видно, щоб молода бджола облітувалась. І вони то виходять сюди, викучуються, як то на рій збираються. О, то назад заходять. Може, хто підскаже, що за двіжуха така може бути. Я щось. Та й бачите, та й нормально. Це ось. Це готов, готуюся до виїзду. О, знімаю вже пилковловлювачі. О. Ну, бачите, всі сім'ї літають он, більш-менш, якщо вам на причепі видно. О, що там ззаді, що там он то літають більш-менш. А цей щось то збирається в кучу, на оцю жестяночку сідаю, що я кришу прикручую. М. То назад зала, і я щось не можу зрозуміти. Невже обліт такий молодої бджоли, чи може де щось знайшли? Або їм до вечора вже полетить. Дякую всім за увагу.